Шановні колеги, тематика біль у попереку, але назва спінальні та неспінальні причини і тактика лікування, звісно ж. Враховуючи те, що больовий компонент сьогодні дійсно залишається актуальним, на ваше прохання я вам надаю цю лекцію, тому що коли це неврологічна причина або спінальна, пов'язана з ураженням хребта, це зрозуміла тактика лікування, а які бувають неспінальні причини і як, враховуючи ці компоненти, ми зможемо з вами все ж таки призначити вірну діагностику і тактику лікування, я зараз буду викладати в цьому лекційному матеріалі. Ну, по-перше, я звертаю увагу знову на сучасну роботу. Ви бачите, вона називається «Неспінальні причини болю». Вона вийшла декілька місяців тому, вересень 2023. І акцентує увагу на те, що насамперед біль у попереку є дійсно найбільшим виснажливим поширеним розладом, який приводить до інвалідізації. І ця поширеність коливається від 30 до 80% в залежності від того, який вік у популяції, але з віком вона дійсно збільшується. Робота дуже, дуже сучасна. Дивіться, глобальна епідеміологія, да, фактори ризику, тактика лікування – все це я зараз вам надам. В цій роботі акцентується увага на те, що причини, які класифікуються як спінальні і неспінальні, ми повинні враховувати, оскільки нехтування цими факторами призводить до збільшення як фінансового, так і психологічного і фізичного навантаження на хворого. Тому тактика лікування буде залежати від того, як ви зрозуміли і продіагностували, і звернули увагу на ті основні компоненти, які є дуже важливими. Шановні колеги, звертаю увагу на причини нейропатичного болю. Це дуже важливо, тому що класифікація хронічного болю, нейропатичного болю, згідно Міжнародної асоціації по вивченню болю, яка вже розрахована на МКХ-11, включає різноманітні захворювання. Зверніть увагу, це порушення обміну речовин і неврологічні стани невідомої етіології. Вони називаються ідіопатичними. Я на цей слайд звертаю увагу на всіх своїх лекціях, коли мова йде про больовий компонент, особливо нейропатичний. Тобто порушення обміну речовин, що мається на увазі? Дивіться, діабетична нейропатія, тобто ви повинні виключити цукровий діабет, всі нейродегенеративні захворювання, судинний стан, аутоімунний стан, пухлина, травма, інфекція, вплив токсинів, спадковість, вплив токсинів, до речі.
Мається на увазі медикаментозний вплив. В мене є окремі лекції в тематиці болю, які присвячені саме впливу цих токсинів. Це можуть бути і статини, і деякі препарати, тривалий вплив глюкокортикостероїдної терапії. Тобто, нагадую вам, хворі коморбідні. При будь-якій патології вони використовують велику кількість ліків, яка є обов'язковим компонентом їх тактики лікування. І тому, коли ви призначаєте препарати, медикаментозні препарати для зняття болю, ви повинні це враховувати. Ну, давайте я зупинюся на соматичному нейропатичному болю. Особлива увага зараз це сімейних лікарів, ортопедів, травматологів, ендокринологів, тому що неврологи це знають. Але давайте все ж таки повторимо, що стосується тематики соматичного нейропатичного болю. Чому ми повинні це враховувати, коли йде спінальний біль? Ну, по-перше, соматичний біль викликається стимуляцією нервових закінчень соматичних структур, відчувається в областях, які іннервуються нервами, відмінними від тих, які іннервують місце ушкоджуваної стимуляції. До речі, на школах з техніці блокад, от нещодавно ми завжди це проводимо очно, практикуємо на фантомах. Дуже часто неврологи, особливо неврологи, звертають увагу на важливість саме цього слайду, тому що коли виставляється діагноз, то ми повинні врахувати всі етіологічні чинники, і соматичним нейропатичним болем ми повинні враховувати це, не нехтувати, тому що це важливо. Ну, по-перше, може виходити біль від дисків, фасеткових суглобів і м'язів через сухожилля. А ці структури дійсно ноцицептивно іннервуються і можуть створювати патерни напрямку подальшого нейропатичного болю, але відображений біль, який в основному проявляється в області сідниць, стегон, може поширюватися на гомілку, ви повинні це враховувати. Завжди на всіх тренінгах я нагадую вам про те, що коли мова йде про біль в попереку, ви обов'язково повинні зробити УЗІ органів малого тазу для того, щоб виключити іншу патологію. Важливо відрізнити соматичний біль від вісцерального, да, який дійсно може поширюватися на кінцівки, на сідниці. І у цьому випадку ретельне вивчення анамнезу також є дуже важливим. Далі, нагадую вам, що коли ми говоримо про периферичний нейропатичний біль і центральний нейропатичний біль, до периферичного нейропатичного болю відноситься невралгія трійчастого нерву, ушкодження будь-якого периферичного нерву, полінейропатія, післягерпетичний стан, радикулопатії будь-якого генезу, а це і біль в шийному відділі, в грудному, в поперековому І включається біль, викликаний пошкодженням головного або спинного мозку після інсультний біль, біль пов'язаний з розсіяним склерозом. Але є навіть окремі лекції в мене, да? Червоні прапорці, ви повинні пам'ятати про них і обов'язково їх використовувати, коли мова йде про біль в будь-якому відділі хребта. Неодноразово на багатьох конференціях про них нагадували, сьогодні ви так само в окремій лекції про це почуєте, але я би хотіла нагадати вам, що ви повинні це все виключати, тому що якщо мова йде про різний етіологічний чинник, то ви повинні враховувати в лікуванні етіологію, звідки є цей біль. Далі, що нового 2024 рік нам надає? Етіологію можна класифікувати за двома основними причинами, да, які включають біль у спині саме не спинального генезу. Звертаю увагу, да, пам'ятаєте, мова, сьогодні тематика, мова йде про неспінальні і спінальні причини. Так от, неспінальні, на ваше прохання я розшифровую цей термін. Біль у спині походить від хребта та включає нерівності скелетної структури, розщелини хребта, травматичні події, дегенеративні проблеми хребта, дегенерація, спондильоз. Тому консультація нейрохірурга, ортопеда-травматолога, судинного хірурга повинна бути обов'язковим, шановні колеги, да, для того, щоб виключити цю патологію. Ну і запальні захворювання, також не спінальний генез, артрити, може бути компресія, ішіас, стеноз, грижа, інфекційна етіологія, остеопороз. Тобто неспінальний генез ви повинні врахувати обов'язково. Далі, неспінальні причини болю. А мова йде про те, коли ми будемо з вами призначати нестероїдні протизапальні препарати, ми повинні врахувати, що біль в попереку викликано, наприклад, неспінальними причинами болю. І я буду звертати вашу увагу на ту групу нестероїдних протизапальних препаратів, яка сьогодні є дуже актуальним, враховуючи ось таку соматичну додаткову патологію. Ну, по-перше, неспінальні причини болю, біль в спині, дивіться, камені в нирках можуть викликати гострий біль у нижній частині спини. Зазвичай це йде з одного боку, особливо відбувається разом з інфекційними процесами верхніх, ну, сечовивідних шляхів. Далі, ендометріоз, боль в попереку і животі, фіброміалгія. До речі, дуже часте запитання, я включила це в цю тематику, є хронічним захворюванням, дивіться, ідіопатичної етіології. Незрозуміло, звідки причина, ідіопатична, яка вражає дійсно, ну, 4% це забагато, скажу вам, да? Біль, скутість, чутливість в м'язах, сухожиллях, суглобах, втома, тривога, депресія. Да? Тобто враховуйте це. Але мова йде про механічний біль, да, з нормальними параклінічними ознаками. Тому фіброміалгію ви повинні виключати. Далі, пухлини.
Виникає питання, який нестероїдний протизапальний препарат ми можемо з вами призначати? Буду далі про це казати. А якщо це пухлина? Пухлина може впливати на кістковий хребет або спинний мозок, і це приводить до болю в спині. І до неврологів, і до сімейних лікарів такі хворі звертаються, до травматологів, що робити? Найпоширенішим провідним симптомом з пухлинами є біль у спині. Пухлини можуть бути різного походження, викликати біль, може бути навіть метастатична компресія спинного мозку, бачите, 5%, і злоякісними захворюваннями. Це приводить до колапсу на одному із рівнів хребта і розвитку запалення, наслідок біль. Тому консультація онколога повинна бути обов'язковим, і обов'язково онколог у вас запитає, який нестероїдний протизапальний препарат ви хочете призначити, да? І відповідь буде наприкінці цієї лекції. Далі, відповідаю на інше ваше запитання. Тобто це така нова лекція, яка з'явилася завдяки тому, що ми проводимо дуже часто тренінги по техніці блокад, дуже часто ви надаєте такі запитання, і я вирішила викласти їх в окрему лекцію для того, щоб відповісти всім. Да? Можливо, це допоможе у вашій практичній діяльності. Як можна розділити на біль у спині, враховуючи гострий, підгострий і хронічний перебіг? На що сьогодні звертає увагу класифікація 2024? Гострий біль у спині 4-6 тижнів, підгострий 6-12 і хронічний більше, ніж 12 тижнів. І хочу нагадати, що біль у спині може бути аксіальним, біль у спині, радикулярним нейропатичним болем, референтним і ноципластичним. Це офіційний різновид і класифікація болю у спині. Далі, якщо говорити за типи болю в спині, на що ще звертають увагу? На болі, спричинені проблемами хребта та патологічними проблемами, шановні сімейні лікарі, неврологи, ендокринологи, ортопеди-травматологи, дивіться, травми, проблеми з дисками, проблеми з оточуючими м'якими тканинами, пухлини, інфекційні, дегенеративні проблеми – це для вас експрес-діагностика болю в спині. Ну і, зрозуміло, корінцевий біль з ураженням нерва, який спричиняє поширення болю, болю вздовж дерматом. До речі, на всіх клінічних розборах, які ми проводимо, що стосуються болю, ми надаємо окремі лекції, які стосуються парестезії, порушення чутливості. Так само сьогодні на цьому заході ви почуєте ці лекції. Обов'язково зверніть на це увагу, тому що ви повинні відрізнити корінцевий біль від іншого виду болю. Да? Але все ж таки найбільш частими патологічними проблемами є ось ці напрямки. І коли ви говорите, яка, крім нестероїдних протизапальних препаратів, повинна бути тактика, тобто ви повинні впливати на ось ці патологічні проблеми. Рухаємось далі.
Знову ж таки, я повертаюсь до роботи, яка вийшла у вересні 2023 року. Вона дуже поширена, дуже актуальна. Вона аналізувала велику кількість робіт за минулі роки, тому що тема неспінальних причин болю зараз дійсно є дуже актуальною. На що ще в цій роботі звертається увага? Дивіться, крім структурних ушкоджень і захворювань хребта, біль може виникати при захворюваннях органів черевної порожнини. Тому і червоні прапорці, і жовті прапорці, да, які ми використовуємо, на це звертають увагу. Нагадаю вам, зробіть обов'язковим, якщо це біль в попереку, ураження, при ураженні УЗІ органів малого тазу. Дивіться, печінка, ураження печінки, жовчного міхура, підшлункової залози. Шановні ендокринологи, шановні сімейні лікарі, звертайте на це увагу. Захворювання задніх органів черевної порожнини – це матка, яєчники, сечовий міхур. До речі, сьогодні у нас приймають участь в заході і урологи, і акушер-гінекологи, тому що актуальна тематика, да? Психогенний біль, пов'язаний з конверсійним розладом, психотерапевти, звертайте на це увагу. Депресія, психосоматичні, які деякі риси також можуть викликати біль у попереку, сказано в роботі про неспінальні причини болю. Шановні колеги, діагностика – це є найважливішою. Якщо ви зрозумієте, що є етіологічним чинником і будете впливати на етіологію, крім того, що будете призначати тактику лікування нестероїдними протизапальними препаратами або іншими якимись препаратами, да, то це 100% ефективність наданого вами лікування. Далі, 2024 рік звертає увагу на ще деякі причини, неспінальні причини. Пухлини, інфекції, первинні запальні стани. Вони є нечастими проявами, але їх ви також повинні врахувати, коли пацієнт виявляє незвичні симптоми, такі як немеханічний біль, нічний біль, конституційні симптоми. Нагадаю вам, що біль може виникати внаслідок гінекологічних, урологічних, шлунково-кишкових і неврологічних проблем, і все це ви повинні виключити. Що стосується інфекції, дуже часто запитання, що це може бути. Так, це дійсно оперизуючий герпес, це цитомегаловірус і це борелія, да, тобто хвороба Лайма. Вони можуть руйнувати нервові корінці, ви можете, і це може спричиняти тривалий біль, і коли ви діагностуєте, це нейропатичний біль. Ну і зрозуміло, шановні ендокринологи, цукровий діабет також найчастіше викликає попереково-крижову радикулопатію або радикулопатію за рахунок ураження якогось нерва. Да? Тому також це враховуйте, коли мова йде про саме неспінальні причини болю в спині. Дуже актуальна тема 2024. І так само я хочу звернути увагу на нестероїдні протизапальні препарати, які сьогодні рекомендуються.
Зрозуміло, коли мова йде про гострий біль, ми використовуємо нестероїдні протизапальні препарати, інгібітори ЦОГ-1. І це декілька днів. Але коли порівнювали, як в цій роботі, да, Кохрейнівський огляд, при порівнянні селективних інгібіторів ЦОГ-2 з неселективними, при короткочасному зменшенню болі різниця була незначна, низька достовірність, да, але незначна. Тобто ваше питання, чи можна використовувати нестероїдні протизапальні препарати, інгібітори ЦОГ-2, так. Низькі докази відсутності саме чіткої різниці, відсутності чіткої різниці між ЦОГ-1 і ЦОГ-2 говорять про те, що все, що стосується побічних явищ, то група ЦОГ-2, яка не вражає шлунково-кишковий тракт, а ви розумієте, що хворі коморбідні з нейропатичним болем, вони дуже часто тривало щось використовують, звертайте на це увагу. Да? Рухаємось далі. Дуже часто я демонструю цей слайд. Мені він подобається тим, що тут зручно запам'ятати тактику лікування. Ви повинні запам'ятати, що тактика лікування гострого або хронічного болю полягає в використанні напрямку ось зліва або справа. Да? Гострий біль, нестероїдні протизапальні препарати, опіати. До речі, дуже часте запитання, як часто можна використовувати опіати. Розумієте, в усіх рекомендаціях їх використовують як препарати останнього засобу, коли вже нічого не можна використовувати, але враховуйте їх побічну дію. Вітаміни групи Б, міорелаксанти, нейролептики, хондропротектори. І хронічний біль, так само ця група, але додатково додаються антиконвульсанти, це прегабаліни, вони сьогодні лідірують, антидепресанти і антиоксиданти. Рухаємось далі. І так, відповідаю на ваші запитання, що сьогодні є актуальним. Я вже говорила про інгібітори цикла ЦОГ-2, і це мелоксиками. Мелоксиками сьогодні дуже широко використовуються в хірургічній практиці, в травматологічній, при гострому болі, при тривалому, для того, щоб все ж таки відновити післяопераційний стан і не було ніяких ускладнень. Роботи я привожу різні, бачите, навіть 2018 рік показую вам, що тривало вже на це звертають увагу. Наприклад, інгібітори ЦОГ-2 тривало використовуються для лікування артриту, ревматоїдного артриту, анкілозіруючого спондиліту, а також, дивіться, різних больових синдромів скелетно-м'язового походження, тобто тривалий біль, інгібітори ЦОГ-2. Далі, відповідаю на інше ваше запитання, да? Системне застосування Чи використовується чи ні? Так, дивіться, мелоксикам в менеджменті болю, системне застосування, дійсно, його відносна селективність, саме мелоксикаму, відносна селективність щодо ЦОГ-2 може сприяти <clears throat> покращенню профілю переносимості. Мелоксикам постійно знижує потребу пацієнтів в опіоїдах приблизно на 40%. Нагадую вам, що в онкологічній практиці він дуже часто використовується. І ці покращення в поєднанні із швидким початком аналгезії і тривалою дією все ж таки роблять мелоксикам привабливою альтернативою традиційним НПЗП в різні періоди. Особливо це, чому я акцентую увагу на післяопераційний біль, тому що ми повинні отримати швидкий ефект. Да? І післяопераційний біль – це найбільш показовий. Тобто там, де гострий біль, ви бачите, використовують інгібітори ЦОГ-2. Далі, на що звертає увагу 2024 рік, гепатобіліарний вплив. Гепатобіліарний вплив. Дійсно, почали звертати увагу, одна із робіт про це говорить, почали звертати увагу на те, що побічні ефекти щодо печінкового впливу при застосуванні нестероїдних протизапальних препаратів дійсно вразливі, але якщо стосується роботи, да, бачите, гастроінтестиціальний ефект мелоксикамів показав, що він відрізняється від інших НПЗП. У дослідженні Меліса, дуже відоме дослідження, де оцінювали серйозні несприятливі гепатоявища, то група, яку порівнювали з диклофенаком і мелоксикамом, відрізнялися. Статистично значущі аномальні АЛТ, АСТ, підвищення рівня креатиніну, сечовини спостерігалось лише в групі диклофенаку, і цього не було у мелоксикамів. Враховуйте це. І я хочу представити вам препарат, який представлений в Україні, компанії «Фармак», препарат Ревмоксикам. Да? В показах короткотривале симптоматичне лікування гострого нападу, а також може бути ревматоїдний артрит, анкілозіруючий спондиліт. Ін'єкційна форма використовується, коли вам потрібна швидкий результат, або коли неможливий пероральний або ректальний шляхи, нагадую вам про це. Використовується він внутрішньом'язово, одна ін'єкція 15 мг, стандартна доза на добу. До речі, звертаю вашу увагу, що пацієнтам літнього віку дозволено, але доза 7,5 мг, ниркова печінкова недостатність можна, ниркова недостатність, бачите, навіть ті, які знаходяться на діалізі, можна 7,5 мг на добу, тобто половина ампули, ви можете використовувати. Тобто, шановні колеги, нагадаю вам тематику. Це тематика спінальні і неспінальні причини болю в спині, і до неспінальних я віднесла, відноситься сьогодні в світі І онкологічна патологія, і гінекологічна, урологічна, тобто я не буду це повторювати, і ви розумієте, що мелоксиками, наприклад, ревмоксикам, можуть використовуватися дуже широко. Далі. Пацієнтам із помірною нирковою недостатністю, саме пацієнтам із кліренсом, пам'ятаєте, я Меліса пред'являла вам, говорила про дослідження, можна використовувати, коригувати дозу не потрібно. І з печінковою недостатністю також коригування дози не потрібно, ви можете використовувати 15 мг на добу. І нагадаю вам, тривало він застосовується. У ревмоксикама є таблетована форма 15 і 7,5 мг. Тривалість визначає лікар. Ви дійсно повинні оцінювати симптоматику, полегшення відповіді на лікування, доза 15 мг і доза 7,5 мг, тобто на загострення, на період саме проміжний між загостреннями, тривало 7,5, бачите, доза так само є, ви можете використовувати і знімати цю дозу, зменшувати згідно того, як ви отримуєте ефект. Враховуйте це, тому що саме поєднання ін'єкційної таблетованої форми дійсно впливає на якість показників. Ну і крім того, я хочу звернути увагу на вітаміни групи Б. І от 2024 рік так само звертаю увагу, що в світі вітаміни групи Б дуже широко використовуються, і їх використовують саме як анальгетична властивість В1, В6, В12. Дійсно, вони їх використовують при запальних і дегенеративних захворюваннях, при усуненнях дефіцитних станів, покращення кровообігу нервової тканини, але мають аналгетичні властивості. І, до речі, враховуючи напрямок сьогоднішній, ви питаєте, що це за зв'язок м'язи, кишечник, мозок. Я надаю вам одну із робот, яка звертає увагу на те, що при ускладненнях COVID, при тривалих ускладненнях, а ми вже з вами декілька років живемо в цьому стані ускладнень, коли маємо таких хворих, дійсно оце аналітика м'язи, кишечник, мозок є наслідком інфекційного ураження COVID. Це дуже часте запитання, яке задають сімейні лікарі. Я надаю вам сучасну роботу, яка надає відповідь на це запитання. І як лікувати вітаміни групи Б, особливо В12, дійсно формують гарну імунну відповідь для боротьби з вірусними інфекціями. Крім того, що підвищують рівень В12, ще й впливають на гомоцистеїн, на сироватці крові, зменшують інтенсивність болю, впливають на ускладнення, які може спричинити саме втрата пам'яті, порушення концентрації уваги, тобто все це є дуже актуальним. Ну і прикладом для цього є А також компанія «Фармак» представляє препарат Вітаксон, він є як в ін'єкційній, так і в таблетованій формі, але би я би хотіла звернути увагу саме на ін'єкційну форму, тому що поєднання B1, B6, B12, да, ампульована форма і в показах неврологічні захворювання будь-якого походження, невріти, невралгії, полінейропатії, корінцевий синдром, ретробульбарний, сприяють покращенню якості життя хворого і використовується, наприклад, ін'єкційна форма для внутрішньом'язового введення тривало. Враховуйте те, що протипоказом може бути єдина реакція на лідокаїн, який там входить в склад, або на вітаміни групи Б, чутливість якась, да? І як часто використовують, тобто у тяжких гострих випадках лікування можна використовувати 2 мл внутрішньом'язово один раз на добу для зняття гострого синдрому, а вже для продовження лікування ви можете використовувати одну ін'єкцію 2-3 рази на тиждень. І курс лікування триває не менше одного місяця. Дуже часте ваше запитання. Тобто кишківник, мозок, м'язи, нагадую вам, це пов'язано із вітамінами групи Б, на які ви повинні звертати увагу. Це є дуже важливим компонентом. Тому, якщо говорити про тактику лікування, ви повинні розуміти, що вітаміни групи Б є обов'язкові. Якщо говорити про таблетовану форму, Вітаксон так само має таблетовану форму, і для підтримання або продовження терапевтичного курсу ін'єкції Вітаксон пропонується таблетована форма, так само ви можете тривало їх застосовувати. Шановні колеги, підводячи риску під цією лекцією, я би хотіла звернути увагу ще й на те, що сьогодні мова, яка йде про спінальні і неспінальні причини болю, звертає увагу всіх лікарів. Це стосується не тільки неврологів, не тільки сімейних лікарів, травматологів, ендокринологів, акушер-гінекологів, а дивіться, навіть педіатрів. Бачите, да? Тобто неспінальна причина болю 20-24, дивіться, пояснювальна роль сидячого часу перед екраном школярів, підлітків, посилює хронічний біль в спині і дослідження тривалі, от в цьому році їх опублікували, протягом аналізу 12 років аналізували все ж таки вплив на боль у спині, і так само навіть підлітки мають такі ускладнення. Тому, коли мова йде про боль у спині, враховуйте не спінальні причини болю. До речі, педіатри сьогодні так само приєдналися до нашого заходу. Враховуйте це, тому що це дуже важливо, коли мова йде про діагностику, тактику лікування, коли мова йде про виявлення причин, тому що від причини залежить ефективність вашого лікування, і це дуже важливо. Шановні колеги, ще раз нагадаю, що лекція, яку я зараз вам надала, вона складається саме з тих запитань, які ви сьогодні найчастіше задаєте на наших тренінгах. І я думаю, що ця лекція допоможе всім вам у вашій практичній діяльності, тому що, ще раз нагадаю, наша мета з вами, мета лікарів – зменшити інвалідизуючий генез того чи іншого захворювання, а враховуючи, що біль, да, є найчастою причиною ускладнень і інвалідизуючий генез будь-якої причини, да, несе все ж таки більший відсоток інвалідизуючого генезу, то я думаю, що це допоможе нам з вами все ж таки покращити якість життя наших хворих. Якщо будуть запитання, задавайте. Дякую вам за увагу. Ну а ми рухаємось далі.